Так, я вважаю, що це закон про мобілізацію 18-річних. Далі я вам розкажу, чому я так думаю. Та перед тим, як я почну, я хочу почати одразу з одного відео, щоб це буде пролог сьогоднішнього випуску, так сказати.
Відкрити кордони на яких умовах?
На яких були?
Залиш, пояснюю. Був громадянином України, держава тобі створила умови, ти заробив в ній статки. Значить, залишив все, з голою сракою пішов за кордон. Починай там все з нуля. Нехай тобі інша держава створить, тому що держава тобі створила умови, ти заробив. Ти не виконав своє зобов'язання перед державою по Конституції, ти її не почав захищати. Свою країну, свій народ, свою землю. Тікай, залиш все. Без права повернення в Україну назавжди, тобі і всім твоїм нащадкам до останнього, до кінця світу. Будь ласка, я б відкрила, тікайте. Ми будемо жити і знати, заради кого я воюю, заради кого ми живемо і заради кого ми помираємо. Хто хоче, біжіть, но не повертайтесь ніколи. Ніякого права, всі активи, все повністю залишається для держави, для тих, хто завоює, підтримка економічного фронту.
Зараз 8 мільйонів втекли в перший місяць.
Так піде? Прекрасно. Ще в них нічого не забрали?
І диви, диви, диви.
Неправильно, треба забрати.
Ось таке ось відео, і <laughs> що я вам хочу сказати, що ось ця притрушена меле. Дивіться, вона трошки не розуміє, що ті, хто поїхали з України, в них в Україні і так нічого немає. Наприклад, я приїхав до Німеччини із рюкзаком. В Україні залишилося все. Техніка, студія, всі речі, нічого не було, приїхали до Німеччини з одним рюкзаком. Про що вона каже? Яке майно? Ті, хто приїхали до країн Європи, ті, хто втекли в своїй більшості, в 90% випадках, нічого і так не мають в Україні. Ну і звісно, в тих, в кого хоч щось залишилося в Україні, ви повинні розуміти, що з цим трендом, якщо там багато хто про вибори зараз кричить, якщо прийдуть зараз військові до влади, то у вас не стане і цього того, що у вас залишилося. Ось так. От. Та переходимо ми до теми дітей, так, тому що сьогодні в Раді проголосували про проходження базової військової підготовки для жінок, це буде тільки добровільним. І після того, як стали на військовий облік, теж виключно добровільно, це для жінок. Також цей законопроект, і ось це головне, він зобов'язує юнаків 18-25 проходити військову підготовку. От. І що це означає? Це означає, що воєнний призов відновили. Мені, наприклад, зрозуміло про те, що підписати контракт, піти у військо, ну, це не важко буде зробити з юнаками, котрі вже знаходяться там. Є дуже багато методів впливу, ви бачите, як це на болотах відбувається. Тому, в принципі, від ось цієї першої первинної військової підготовки, тобто призову, я так думаю, от, до підписання контракту і до вступу до лав ЗСУ, до мобілізації не так багато. Ось так. І ви самі розумієте, як на прикладі ось це в цьому році було із моєї рідної Полтави, так, як по учебному корпусу Інституту зв'язку прилетіла ракета. Ви розумієте, що срочники, а це будуть по факту срочники, от, будуть десь навчатися, будуть разом, і вони будуть становитися воєнною ціллю. І ви зрозумієте, що шахеди, розумієте, що балістика, все летить, і туди також буде летіти. І я думаю, росіяни, ну, дуже захочуть використати цей момент, політично шатнуть Україну, влучити по учебки там, де 18-річні хлопці будуть проходити своє навчання. Ви розумієте, з одного боку, звісно, воєнну підготовку краще проходити, краще це вміти, ніж зовсім нічого не вміти. Але в умовах війни ми розуміємо, що ось ці навчальні центри, котрі будуть, це будуть військові цілі. І до підписання контракту не так багато буде, тому що багато методів впливу. От. Це моя особиста заангажована думка, бо багато коментарів мені пишуть, що я видаю інформацію, свої там домисли, як якісь факти. Ні. Що ви думаєте, чи в вірному напрямку я рухаюсь, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А далі є в нас також новина про те, що усім чоловікам за кордоном Україна готова передоставити роботу в оборонці з бронюванням від мобілізації. Так міністр національного єдинства Чернишов заявив. От, що сказати? От ми почали, скажімо так, з одного краю неадекватності до іншого краю неадекватності, я вгадаю, він хоче дійсно повернути робочу силу в Україну. Але, ну, по факту, ну, яке бронювання? Дивіться, якщо чоловік вже знаходиться за кордоном, наприклад, я, то в мене тут вся сім'я. І що? Це бронювання від шахедів та балістики, ми бачили вчора, що було із Запоріжжям. От, ні. От. Перевести обратно сім'ю в Україну, звісно, ні, коли ти вже тут влаштувався. Тому ось це, я не знаю, для кого це, для яких чоловіків це може бути мотивом, я не знаю. По-друге, момент такий справедливості. Тобто, <laughs> чоловіки, котрі за кордоном приїжджають, їх в оборонку та бронювання, а чоловіки, котрі в Україні знаходяться, тобто їх не будуть брати і не будуть бронювати. Ну, це як розуміти, це, ну, як мінімум несправедливо. Ця новина – це ну, про те, що, знаєте, хочеться зробити щось хороше, але ідея не витримує практичного застосування. От. І по-друге, я хочу сказати, в нас ще в кінці буде про популізм, ми до Трампа дійдемо, до Зеленського, звісно. От, що я хочу сказати, що, бачите, заява гарна є, тобто новинний заголовок є, але по факту я спробував знайти якісь інструкції, як попасти по цій програмі <laughs> в оборонку та повернутися. Звісно, ніякої інформації я про це не знайшов. Якщо у вас є така інформація, будь ласка, напишіть мені її в коментарях або пришліть мені в Телеграм. Там можна прямо в лічку мені написати. Ось так. І далі по новинах йдемо, тому що ТЦК подало в розшук 500 тисяч чоловіків вже.
Понад 500 тисяч осіб за час повномасштабного вторгнення були подані в розшук для органів національної поліції. Розшуком цих громадян ТЦК не займається, ним займається Національна поліція.
Наступна новина одразу. Тобто, як вони продають. Тобто ти приїжджаєш в Україну в оборонку, наприклад, як вони мріють. От приїжджаєш в Україну працювати в оборонці, а ти, виявляється, в розшуку і тебе доправляють до ТЦК. Парам-парам-пам. Ось так. Або інший варіант, оце мені маркетинг подобається дуже сильно. Тому що, от наступна новина, тому що знижка в 50% штрафа ТЦК для уклоністів. Рада в першому читанні затвердила цей законопроект, тому що 6 мільйонів чоловіків не уточнили свої дані. Ось така <laughs> ситуація. Тобто, бачите, резерв плюс досить 6 мільйонів людей, чоловіків призовного віку проігнорували. І тому, ну і уявіть, 6 мільйонів да на 17 тисяч, да можна і знижку зробити 50%. Гарний маркетинговий хід. Ой, це треш. І от ще одна є новина про підтвердження моїх вчорашніх слів, що ніякого плану взагалі немає. І по-друге, другою частиною я вам розповім, як працюють ось новини, якось цей популізм, якось ця реклама, я по-іншому не можу все це назвати, як все це рухається. Тобто, спеціальний представник з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що його метою є спроба, наголос на спроба, знайти рішення для завершення війни протягом 100 днів з інаугурації Трампа. Ось так. Далі в нього є цитата. Тобто він заявляє, що він спробує придумати, тобто не щось зробити, а він тільки придумати хоче якийсь план за перші 100 днів з моменту інаугурації Трампа. Ось так. Тобто, як я вам казав вчора, плану ніякого немає. Тобто, про яке швидке завершення війни ми з вами розмовляємо, про завершення в 2005 році. От. Тому, я думаю, 24-й параграф продовжить, тому що, на жаль, так швидко війна не закінчиться. Ну, може, на болотах там, звісно, щось случиться і закінчиться, це буде супер момент, але поки що цього не проглядається. І от як працюють ЗМІ. Тобто я вже пів телеграму дивлюсь, як пишуть, ось дивіться, ось тут. Попробовать закончить войну в первые 100 дней после инаугурации Трампа. Цель спецпредставителя США Келлога. Тобто, Бачите, заява Келлога, фактична заява Келлога. Тобто він спробує знайти рішення, тобто придумати тільки план, як завершити війну, але уже увесь інтернет, всі клікбейтні портали пишуть про те, що Кіт Келлог ставить собі задачу за 100 днів завершити війну в Україні. Ось так. Тому не ведіться ось на оці маніпуляції, на всю ось цю рекламу. На мою думку, мабуть, дядько Трамп або дід Трамп все-таки вже. От, він трошки ще не переключився із передвиборчої кампанії та того часу, коли він був в опозиції до Байдена, тобто після його першого сроку, ось це коли Байден був, тобто він, мабуть, вже був в опозиції. І от він з цього часу не може собі в голові переключитися, що він зараз дійсно буде владою. І от в нього йдуть тільки заяви, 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 як у будь-якого популіста. Але для популіста його продукт що? Це його заяви. А для дійсної влади <laughs> продуктом являється результат. І от мені здається, що дід Трамп не зовсім розуміє, що відбувається, він ще не переключився. І ось ці всі гучні заяви – це наслідок того, що він просто не перемкнувся до того, що він зараз являється дійсно владою. Але я думаю, це зараз незабаром відбудеться. І ми побачимо зовсім інші дії, зовсім інший рівень прагматизму і зовсім інший рівень стриманості заяв. Тому всі ось ці заяви, це, ну, можна так сказати, мені нагадує рекламу. А ви знаєте, як довіряти рекламі, що говориться в рекламі, які заяви йдуть в рекламі, і що насправді буває з тим продуктом або товаром, котрий ви купляєте, і як він працює. Зовсім часто не так. Ось така є думка стосовно того, що відбувається зараз із Трампом. Про Ілона Маска я взагалі не говорю, тому що йому, мабуть, теж кришу знесло від того, де він опинився. І тут далі йде бійка популістів, тому що Зеленський, як не крути, він все одно популіст, і він вже відреагував на заяву Трампа на рахунок неможливості членства України в НАТО. І він казав, є цитата: «Пам'ятаєте, Україні говорили, що система «Патріот» можуть бути тільки в странах НАТО. Так ось, системи «Патріот» вже в Україні і вже давно, тобто Україна, мабуть, вже давно в НАТО, тож не потрібно робити швидких висновків». Ось що сказав президент Зеленський. І от як висновком до сьогоднішнього випуску я хочу сказати, що поки вони там граються в якусь політику, в рекламу і в популізм і всякі заяви. В Україні вже дійшло до того, що мобілізують дітей, мобілізують 18-річних. Це не пряма мобілізація, але все до того йде, це, ну, одна із ступенів мобілізації. Тому ось такі невтішні випуски у нас з сьогоднішнього дня. Тому, якщо у вас є щось додати, будь ласка, напишіть це в коментарях. Дуже цікаво почитати. Можливо, я також зміню свою думку, а можливо, щось нове для себе підчеркну. Тому зустрінемося з вами в коментарях. Лайк цьому випуску, якщо сподобався вам він, і підписуйтесь на канал, бо це дуже допомагає розвитку мого каналу. Тому побачимося з вами скоро.